Я, Гаврилюк Нікіта Олександрович, навчаюся у Решетилівському професійному аграрному ліцеї імені Івана Григоровича Боровенського у двадцять четвертій групі, опановую професію зварника. Я прихильник здорового способу життя, люблю займатися воркаутом. Стріт-воркаут – це один з різновидів масових фізкультурних занять, що включає в себе виконання різних вправ на вуличному спортмайданчику, а саме на перекладинах, брусах, гімнастичних стінках, горизонтальних сходах та інших конструкціях або взагалі без їх використання. Воркаут – це повноцінний та унікальний вид спорту. Його унікальність полягає у тому, що для заняття не потрібні тренажерні зали, дороге обладнання. Турніки та бруси для людей, що займаються воркаутом, не просто атрибути вуличного майданчиків, це заняття це значна частина їхнього життя. Звісно, потрібні ще сила, сила духу, наполегливість і регулярні тренування. Почати регулярно займатися воркаутом ніколи не пізно. Молодь нашого навчального закладу переконана, що здоровими бути модно і вигідно. Життя в ритмі спорту для нас – це самодисципліна, гартування і оздоровлення організму, заряд бодрості і гарного настрою. Ми для себе обрали воркаут. Цей альтернативний вид спорту не вимагає фінансових вкладень, особливих умов і дорогого устаткування. Для заняття підійде все – від спорт, від спортивних майданчиків з гімнастичним устаткуванням до бетонних плит, дерев, лав і навіть побратим по тренуванню. Воркаут дає можливість сформувати потужний фізичний фундамент, розвинути силу, витривалість, волю, гнучкість, вибухову потужність. Поряд з цим він дає задоволення від спілкування з такими ж ентузіастами, людьми, близькими вам по духу. Події останніх років, а саме пандемія, воєнний стан в державі, визваний агресією Росії проти України, змусили нас перейти на змішане навчання, яке передбачає здебільшого самостійні види занять фізкульту... фізкультурою і спортом. <coughs> Тому актуальність занять воркаутом зростає в наш час у рази. Решетилівко рідна, тобою пишаюсь, бути гідним тебе повсякчас намагаюсь, бо майбутнє твоє у руках поколінь, котрі славу твою не спотворять у тлінь. Знаєм, знаєм, на, <clears throat> нашій державі потрібні герої, які з вадами людства стоять у двобої. Головне, що потрібно усім нам збагнути, жити повним життям і здоровими бути. Тож у нашім ліцеї шанують всі спорт серед інших доступних життєвих щедрот. Маєм новий спортзал і майданчик спортивний, де отримати можна заряд позитивний. І щоденно працюють спортивні гуртки, біля старших тренуються вже й малюки.
Наші учні – учасники різних змагань, підкорюють вершини вони без вагань, а в команді з воркауту дружні і сучасні, за, фіз... за фізичну культуру борці у нас класні. Це дівчата й хлопці, їх сестри й брати, хочеш бути здоровим, приєднуйся й ти. Бо здоровими – це радість, це радість, щастя і мир, надає будь-кому і наснаги, і сил. Молодь творить державу й будує життя, повноцінним було, щоб поколінь майбуття. Нехай радість здоров'я б'ється в нас щохвилини, адже бути здоровими – це успіх людини. Ми за здоровий спосіб життя, приєднуйся й ти.